Я прошу Маркіяна Лисейка, ми не зупиняємо камеру, коли працюємо в прямому ефірі. Маркіян, я вітаю вас, раді вас бачити.
Доброго дня.
Про вас вже всілякі говорили. І, і веселе, і оптимістичне, і навіть сумне. Казали, що ви були там, де ворогу не побажаєш, але друзі мусять там бути і повернутися звідти живим, і ще і розповісти іншим про те, що відбувається в зоні АТО. Ми чекали вас, дочекалися. Ви хочете увімкнути?
Ну, я взяв з собою комп'ютер, там є фотографії.
Так, добре, я вам дам зараз, і ви зможете показати на екрані.
Так.
Добре? Вам треба під'єднатися, я вам даю під'єднання.
Напевно, та давайте.
Так? Добре, прошу.
Зараз воно включиться.
А ви починаєте нам розповідати, як сталося, що ви там опинилися. Ви опинилися там як фотокореспондент УНІА «Укрінформ», як фрілансер, як член спілки журналістів національної, як волонтер.
Ну, я спочатку ми починали, тобто то не перша поїздка є, ми починали їздити, допомагати батальйонам. У мене тут немає роз'єму.
Та не може бути.
Ми починали допомагати батальйонам, спочатку Айдар, потім заїхали в Донбас, і то вже якби не...
Угу. Тобто ви їхали як волонтер?
Початково ми їздили як волонтери, але ми від, там якби вже як заїхали, привезли потрібні речі бійцям, і ми там лишалися тиждень-два знімати.
А, знімали. Ну, зброю до рук ви не брали. Ваша зброя – це фотоапарат.
Ні. Так, як журналіст, якби не мають.
Ви мали маркування журналістське чи...
Ми брали, зі, зі зброєю ми мали бронежилет, каску і фотоапарат. Все.
Угу. Ну, на, на вас не було написано преса. Як ви там було написано?
Було написано преса на, на касці.
На касті. Це для, для російського снайпера.
Ну, <laughs> так, бійці жартували, казали, що для снайпера.
А було українською написано, може вони не вміють читати.
Було Т В написано.
ті ві.
Так. Ну, Т В написано через те, що англійською, через, банально тільки через те, що е, звичайним лейкопластером було легше клеїти це Т В.
Англійською ті ві, да?
Ну, якби написано оригінальну каску, де там прес, і то все, це є або складно робити, або ще складніше дістати. Простіше на чорній касці, я її в чорне помалював, щоб відрізнялося від е, бійців звичайних. Тобто ми мали відрізнятися візуально. Камуфляж.
Вмикається, пробачте, там, бо щось не бачу, щоб на екрані було.
Я не, не, ну, в мене вимкнулося, а
У вас вимкнулося, а тут чомусь не вимкнулося. Ну, коли ми кажемо правда про зону АТО очима фотокора, поки ми ще робимо варіант, щоб ви могли, якщо усно про цю правду казати,
усно про правду казати. Ну, правда є трошки інакше, ніж її е, озвучують е, прес-служба АТО, відповідно, якби офіційна позиція Києва.
в чому насамперед?
В чому саме полягає? Ну, наприклад, е, починаючи від банального такого, що е, прес-служба озвучила, е, що Бійці добровольчих батальйонів знищили двісті сорок, двісті двадцять п'ять, по-моєму, Лисенко казав, двісті двадцять п'ять бойовиків. І ті, хто е, зачистку проводив, ті бійці, ну, оскільки ми там сиділи в Іловайську і ми були тільки одні журналісти, то всі бійці, які приходили, вони казали, ну, кажіть якісь новини, що там відбувається, як. Відповідно, ми читали різні новини, читали, зокрема, так само е, якби, прес-конференцію, тільки вже якби не, не візуально дивилися саме відео, а читали е, їм бійцям, щоб вони знали, орієнтувалися. Так от озвучили, що двісті двадцять п'ять, і ті бійці, які зачищали, вони кажуть, ми не знаємо, що то двісті двадцять п'ять. Тобто, якщо йдуть наші в атаку і можуть, в принципі, порахувати кількість трупів, коли йдуть в атаку, а коли стоять, якби відбулася якась бойова, бойова стичка, і наші не пішли в атаку, а далі є на своїх позиціях, то з там того боку невідомо скільки трупів. Тобто, їх може бути сто, сто п'ятдесят, двісті, триста, двісті двадцять, чому не двісті двадцять сім, наприклад, озвучило АТО? Чому рівно двісті двадцять п'ять?
Ви потрапили в оточення в Іловайську?
Звідки така сума? Ну, коли ми е, туди їхали, воно вже було в оточенні, тільки воно не було в такому потужному оточенні. Е, воно було так, якби ДНРівці там групками бігали, але коли йшла велика колона наших, вони не вв'язувались в бій, тому що колона якби зупинилася і прийняла бій, вона б знищила е, ті, ті групки. Тобто воно вже так було, але всі чекали на підмогу. Тобто всі казали, Київ говорив, що йде підмога, підійде там армія, все буде добре, будемо зачищати, і звідти з Іловайська буде прорив далі для того, щоб от від'єднати там, щоб була можливість наступу, щоб від'єднати Донецьк від Луганська. Допомога не прийшла, тобто якби, я розумію, якби були помилки якихось, от зараз там хочуть, я не знаю, я так чув одним вухом, по-моєму, чи засекретити, чи якось так. Я розумію, як наша армія, якби, в принципі, не вміє, не вміла воювати ніхто, ні керуючий склад, ні звичайні бійці, тому що, ну, закономірно, тому що у нас не було війни ніколи. Зараз е, починають вчитися і, і, і воювати від нижчого, тобто не від керівництва, а від бійців, які мають вже безпосередній досвід бойовий. І навіть там в Іловайську, якщо взяти до уваги те, що допустились якоїсь помилки там, або не змогли, помішала, наприклад, армія російська, яка війшла біля Новоазовська, і не можуть дати допомоги. Скажіть чесно бійцям, не можемо дати допомоги, виходьте самі. І наші би вийшли з мінімальними втратами, групками, розробили би якусь операцію таким чином, щоб вийти. До останнього, двадцять дев'ятого числа зранку ми виїжджали, до двадцять восьмого вечора ще говорили, що не переживайте, буде допомога, ось-ось вже от з-за горбочка видно синьо-жовтий прапор на українському танку.
Коли вже навіть е, атака була на колону, коли вже колона попала в оточення, вони контролювали там сто п'ятдесят на чотириста метрів. Це бійці просто осіли на землі, зайняли кругову оборону і відбивалися, але там як, ну, кожен мав бойовий комплект, той, що в нього на собі, все. Тобто вони там могли пару, пару годин протягнути інтенсивного бою, бо закінчились банально там патрони, гранати. Це вже коли в засаду попали. І ми приїхали до бази батальйону під Донецьком, і ми знаємо, що там засада, знаємо, що вони зараз досі ведуть бій. Нам писала медик, що вона поранена, не може рухатись і просила допомоги. І все одно Київ казав, що от ми вже тепер, вже, оскільки вони там попали, ми вже точно відправимо, щоб їх витягнути, допомогу. Допомоги не було. Може й було, я її не бачив.
Як близько ви були до передової?
Ми були на передовій, навіть трошки далі.
На передовій? Ви фотографували під час бойових дій?
Під час, до, під час і після.
Це було вперше у вас в житті? Ви не були в гарячих там?
Е, бойові, бойові дії ми знімали ще в Айдарі, коли були в батальйоні Айдар під, під Луганськом. Е, але бойові дії в, якби, в продуманій операції це є бойові дії, ну, тобто, якщо бачимо, що ми несемо непоправні втрати, ми не можемо чогось виконати того завдання, то краще зробити пів кроку назад, щоб зробити пізніше два кроки вперед. А там в Іловайську була інша ситуація. Там або ти стоїш, або тебе вбивають. Тобто, або ти тримаєш кругову оборону, або тебе застрелять. Причому бійці всі, тобто, ну, всі бійці, молодці, вони, ну, якщо я цивільний, наприклад, я розумів, що ми попали в таку ситуацію, що не факт, що ми виберемось, і ми там пробували через інтернет, через свої, якби, журналістські всякі зв'язки шукати, яким чином, чому не приходить допомога. І деякі навіть в інтернеті, ми там робили якісь пости в Фейсбуку, і там в інтернеті говорили в коментарях, що ви панікуєте, то, то все фігня, прорвемося. Я не знаю, хто це писав, може, то якісь бійці писали, а може хтось вдома на дивані, не знаю. Але всі бійці, які там були в Іловайську, вони казали, та, прорвемося, не переживайте, прийде підмога. Вони до останнього вірили, що, що їх не зливають, скажімо так.
Врятують.
Тому що таке враження складається, що зливали.
А, а ви вірили до останнього? У вас був момент такого страху смерті? Дивились ні?
Момент, ну, коли була атака м- на школу е, з стрілкової зброї, тобто там постійно були атаки на школу, але там артилерія по, по нас стріляла, там десь гради, десь якісь смерчі були, мінометні обстріли. То ми сиділи, тобто воно, як сидиш в бомбосховищі, то розумієш, що якби з дуже великою вірогідністю, що бомбосховище витримає, тому що це бомбосховище, а там по нас стріляють е, снаряди. Снаряди менш руйнівні, ніж бомба. Ем, але коли стрілкова зброя у нас була, як в один момент, я вже не пам'ятаю, якого числа, була атака, коли йшли, коли вже зайняли кругову оборону навколо школи, тому що вони вже, ну, практично, ну, не то, щоб через вікно лізли, але вони були там на відстані п'ятдесят тридцяти метрів від школи. Атакували вони, це вже небезпечно, тому що з такої відстані вже можна гранату закинути, наприклад, в вікно. Звичайно, що його якби, противника вб'ють, але ця граната, ми вб'ємо одного, а граната, яку він закине, наробить більше шкоди всередині школи. Ну, то до мене підходили, казали, ти зброю маєш? Я кажу, ні, не маю. Ну, візьми, хоч пістолет візьми. Кажу, ні, ні, не, не треба. Ну, хай лежить тут біля тебе на столі, на всякий випадок. Кажу, та хай лежить.
Зараз колеги вам поставлять запитання, якщо бажають. У нас під час громадського мовлення є журналісти. Але я перед цим хочу запитати, ми не змогли під'єднати, я не знаю, з якої причини зараз, так, ваш. Тобто ми під'єднали, нема. Ми ваші фотографії можемо викласти на аккаунті Львівського прес-клубу у Фейсбуці, якщо хочете. Ви можете їх позначити, щоб їх від вас ніхто не стягнув і потім не видавав фотографії Маркіяна Лисейка як свої.
Угу.
І такий варіант, напевно, може бути. Прошу, ставте, колеги, запитання.
А чи вдалося там поспілкуватися з місцевим населенням? Які там настрої зараз?
Ну, місцеве населення було дуже різні е, настрої. Якщо конкретно в Іловайську, то сказати про місцеве населення не можу, тому що вони практично завжди сиділи в бомбосховищі і не виходили. Е, а коли виходили, то ми спілкувалися якось, ну, оскільки були от всі дні, які ми там були, ми були в режимі атаки, тобто на нас атакували зі всіх боків і в будь-який час дня і ночі, то з місцевими ми спілкувалися так суто по, ну, по тих от проблемах, які на даний момент виникали. Там, наприклад, вийшла мама з дитиною, треба було дитину нагодувати, то там боєць допомагав, там на коліно до себе посадив, щось там заговорював дитину. Мама в той час годувала, ну, бо треба. Бо там була проблема з гарячою їжею і з водою. Там якась бабця вийшла з бомбосховища, її там провели додому, щоб вона взяла собі щось передягнутися чи щось поїсти, тобто на такому рівні побутовому. А так, щоб глобально попитатись, поговорити, то якось воно не доходило, не було часу.
Прошу мікрофон вмикайте, ставте. Євген Краус.
Євген Краус, скажіть, будь ласка, ми знаємо, ну ви фактично були в якості військового журналіста в даній ситуації, і ми знаємо, що які стандарти роботи військових фотокорів західних країн, чи можна зрівнювати їх з нашими? Чи ви мали якусь страховку, чи ваше керівництво якесь дбало про те, щоб тримати з вами зв'язок, чи забезпечило вас якоюсь спеціальною чи додатковою апаратурою? Ну, такі от чисто журналістські питання, будь ласка. Дякую.
Ну, тут таке провокативне питання, тому що якщо я скажу на свою роботу погано, то буде погано. <laughs> Е, ні, ну насправді, в нас в Україні е, Мало хто дбає, ну не тільки за журналістів, в принципі, якби бійці не всі є оформлені правильно. Хтось не хоче оформлятися, тому що в зв'язку з тим, що там потрібно вказувати своє прізвище, ім'я, а в когось сім'я є з тамтого боку, там, наприклад, в Криму чи на окупованій території Східної України. З нашого боку, ми, наша, моя робота, вона, наприклад, боялася, тому що я зі Львова, скажімо, бандерівське місто. Я якби не так добре розмовляю російською мовою, відповідно, вони казали, що от ти зі Львова, тебе якби часом, то тобі не можна їхати, ні-ні, ми тебе не відпускаємо. Ну, але якби то така штука, що тут робота, ну, хтось боїться роботу втратити, а хтось там <clears throat> життя втрачає. Тому я акредитувався від іншого агентства львівського, поїхав туди як, як волонтер допомагати, відповідно, щось знімав, відповідно, і відправляю на роботу, і вже по факту подзвонив, сказав, що от я там є, я знімаю. Вони сказали, ну, що я зовсім неправильно поступив, що е, там якби нема там е, страховки, нема е, додаткового якогось там забезпечення, нема відряджень, ну, тобто якби нічого офіційного нема, ну, але раз ти вже там є, то давай будемо працювати. Ну, так говорять переважно всі ЗМІ, тому що відправляти туди, це, враховуючи наші ціни за, наприклад, як фотокореспондент, ціна за фотографію, вона не окупляє те, що потрібно витратити на того фотокореспондента, який поїде туди. Але коли ти туди приїжджаєш, ти розумієш, ну, наприклад, були моменти там в Іловайську, що ем, коли, <clears throat> коли вівся бій, е, то я більше допомагав ранених допомогти там принести, в бомбосховище їх там перев'язували, і е, я допомагав світити, коли, а потім розумів, що треба було знімати, як його там тягнуть, як його перемотують. Тобто воно більше там, ну там абсолютно не думалось про те, що там, ну я не знаю, не поїхав заробляти, а показати, як там відбувається насправді. Тому що багато людей, які там не, їх там немає, вони вірять в те, що говорять по телевізору. А говорять по телевізору не завжди правда.
Ви ще поїдете туди?
Наразі ще з нашої колони, яку розстріляли, не всі вернулися, хтось в полоні. Наразі ми виясняємо, що, як, до чого.
Хто в полоні, хто, наприклад, загинув, когось доставили, доправили вже до лікарні, хтось ще десь якби там, там є, тому що хтось все-таки вирвався і вони десь блукають тими районами. І знову ж таки наша прес-служба АТО не допрацьовує в тому плані, що коли ми вирвалися, звідти перед нами підбили танк, здетонував боєкомплект, потім Б Т Р і Б М П підірвався. Після того ми натиснули на газ і почали тікати. Е, коли ми виїхали, ми не знали, які міста наші. Оцю карту, яку показує прес-служба АТО, це є карта, ну так, якби вона більше подивитись здалека, показати на прес-конференції, але конкретно які міста наші, які ні, на тій карті не позначено. Ми почали згадувати зразу, що, що там вчора була новина, що вийшли е, прикордонники з оточення без втрат в населений пункт Побєда. Приїжджаємо в Побєду, питаємося місцевого населення, нікого не, ну, ні наших, ні ДНРівців, ні русських, взагалі нікого нема, ніяких е, військових. Ми поїхали в наступне село, яке також собі думали, бо читали по новинах, що там мали би бути наші, також не наші. Ми приїхали в ще, тобто ми якби їздили, добре, що там ми саме більше боялися, щоб по дорозі не був бетонний блокпост, де потрібно, ну, тараном не візьмеш, а треба швидкість зменшувати. Там би тоді вже прийшлося б зупинятися і говорити, або здаватись в полон, якимось таким.
Що б ви порадили журналістам, які...
Ми їхали по зоні, якби по ворожих територіях, ми з'їхали по звичайному автомобільному навігатору. Тобто нема конкретики в карті. Тобто, якщо карта є, вона має бути не, не показова, а от бійці, наприклад, які виходять з тої колони, врятувались там групками по пару чоловік, вони також так само, як ми, вони не знають, що є наше. Там пару днів тому е, мені звідти дзвонили і сказали, що Волноваха вже не наша. Про то озвучили аж на другий день вечором, що Волноваха вже не наша. Але то, що затягнули день, це хтось з тих бійців знав, що Волноваха наша, він туди прийшов, а і міг напоротись, наприклад, на, на ворожих військових. Тобто або працювати добре, або не працювати взагалі.
Що б ви порадили журналістам, які будуть їхати в зону проведення АТО? Які помилки, можливо, вони роблять, чого треба уникати?
Журналістам, які йдуть по... <clears throat> поки не зміниться у нас керівництво, в штабі, напевно, тобто ті, які командують, або ті, які були причетні, скажімо так, до Іловайська, сто відсотків там хто, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що там е, зливали. Тому що якби не зливали, навіть е, Навіть якщо б уявити собі, що якісь були тактичні помилки. десять днів годувати обіцянками, що приїде допомога, і вона не прийшла, це означає, що хтось десь комусь зливав інформацію, або не домовлявся, або не давав наказ, або давав наказ, але не такий. І журналістам, які їдуть працювати, треба дуже уважно дивитись за тим, з ким їдеш, куди їдеш, і щоб була можливість при найменших підозрах незрозумілого поведення керівництва, щоб була можливість виїзду, щоб не попасти в оточення. Тому що я собі так думаю, що при зливанні бійців добровольчих, ті, хто думали їх злити, в них в їхні плани четверо, якби,
Журналіст?
четверо журналістів не входили в їхні плани, які будуть там в Іловайську, і ще й там буде інтернет, і ще й попадуть в оточення, і ще й вийдуть, якби проскочать.
Рідні знали про те, де ви і що з вами?
Ні, рідні вже дізналися, коли почули по громадському телебаченню.
Коли і де можна буде побачити ваші фотографії? Сьогодні ми не зуміли з технічних причин, як в таких випадках кажуть.
Ну,
Очевидно, там розподільча здатність пристроїв не збігається, то треба було нам підготуватися.
бачите, все, що робиться, все робиться на краще, тому що зараз я собі подумав, що я фотографії показав, їх, в принципі, можна, але оскільки колона є розбита, багато є в полоні в російської армії, частину там відпустили, багато є в полоні в ДНРівців, які не люблять добровольців, тому що вони якби є ідейні. Показати фотографії, щоб вони впізнали і потім знущалися. Тобто, я думаю, що ті фотографії я покажу тоді, коли буду знати долю всіх, які були в тій колонії. Я буду знати, що їм не грозить небезпека, що вони є вже на нашій території, не в полоні, ну, або, або загинули.
Покажете де?
Е,
У себе на Фейсбуці, в соціальних мережах, на сайті.
воно буде в соціальних мережах, думаю, можливо, якась виставка буде. Тобто ми вже будемо координувати свої дії, там, щоб було троє журналістів, щоб, ну, тут нас четверо загально було, щоб ми четверо якусь зробили, я не знаю, може виставку.
Ну, зайве казати, що якщо ви зробите виставку, то ці стіни для ваших фотографій.
Дякую.